Швидкий та маневрений. Від нуля до сотні за чотири і вісім секунди. Повний контроль, керованість, стабільність та безпека вражають. Сучасний компактний дизайн, екологічні матеріали. Запас ходу до п'ятисот сімдесяти п'яти кілометрів, заряджання від десяти до вісімдесяти відсотків за двадцять вісім хвилин. Пасує для міського та активного способу життя. Volvo X C сорок Recharge. Я вже давно фанат Volvo і знаю про бренд багато. І повірте, ця модель дуже особлива, і моє прискорене серцебиття тому доказ. Volvo з тих брендів, які не діють шаблонно. Вони мають особливий дизайн та різні варіанти оснащення. Переді мною ікс сі сорок двадцять четвертого модельного року в комплектації Ultimate. І давайте поговоримо про деталі, фішечки, які ви точно не знали. Чи звертали ви увагу на логотип Volvo та ось цю лінію? Ні, це не вигадка дизайнерів. У Volvo все зі змістом. І, можливо, він вам щось нагадує. Наприклад, символ, що позначає чоловічу стать. Але якщо вам потрібно відкрити капот, саме ця лінія вкаже, де знаходиться важіль. Ой, і не кажіть, що ви це знали. Навіть фари мають особливу форму. Ці Т-подібні світлодіодні денні ходові вогні називаються молот Тора. Через звернення до міфології вони підкреслюють своє шведське коріння та зв'язок з шведськими богами. А ще подивіться на цей напис Volvo. Диявол криється в деталях. Якщо ми вже говоримо про екстер'єр, то дизайн Volvo ікс сі сорок має яскраву виражену індивідуальність, навіть збоку. Дизайнерська лінія починається від капоту, піднімається над дахом і закінчується задніми ліхтарями вигнутою формою. А панорамний дах, ох, як же це круто! Особливо контрастна частина кольору Black Stone. До речі, саме в ікс сі сорок ви самі можете обрати колір даху. Задні ліхтарі мають незвичний дизайн, що запам'ятовують. І, звісно ж, деталі. Однак перше, із чим контактує власник, це двері. У Volvo вони достатньо важкі, але максимально місткі, адже мають спеціальні ніші для речей. Розумна інженерія означає, що динаміки аудіосистеми преміум забезпечують чудовий звук, але не шкодять простору дверних відсіків. Саме в цій моделі дуже багато відділень для зберігання речей. Це є велика перевага, особливо якщо у вас велика родина. Самокати, ноутбуки, пляшки з водою – все точно влізе в це авто. Мінімалізм як окрема філософія Volvo. Особливо це помітно в салоні.
Дизайн сучасний. Оздоблення сидінь екологічними матеріалами, без використання шкіри. До речі, сидіння водія з електроприводом, функцією пам'яті та можливістю регулювання за чотирма напрямками. Це дуже комфортно, особливо при довгих подорожах. Оздоблення стелі у чорному кольорі, спеціально виготовлене спортивне кермо і виразне декоративне оздоблення топографі. Навіть килимки для підлоги спеціально в кольорі. В цілому ж оздобити інтер'єр власники авто зможуть за своїм побажанням. Доступні різні варіанти, що підкреслять особливі смаки та стиль власника. Ну а тепер найцікавіше, те, на що більшість власників не звертають увагу або просто не знають. Наприклад, спеціальне відділення для зберігання карток або документів. Тобто можна просто вставити карту, і завдяки спеціальному гумовому механізму вона буде надійно закріплена і завжди знаходитиметься під рукою. От уявіть, що ваш телефон розрядився і вам треба терміново розрахуватись за парковку. Вам більше не потрібно шукати вашу картку в гаманці або переривати сумку. Лише легким рухом ви дістаєте свою кредитну картку і таким чином ви не затримуєте весь рух і вам не соромно перед іншими водіями. Такі відділення є на центральній консолі. До речі, я сам про це не знав. Все настільки продумано, що ще не виникла потреба, а рішення вже є. А де ви бачили, що був вбудований зйомний відсік для сміття? До речі, про місце. Давайте перейдемо назад, адже Volvo подбало і про пасажирів позаду. Відкриваєте двері і що бачите? Дуже незвичне місце для зберігання дрібних речей. А, наприклад, для одягу є традиційний гачок зверху на стелі. Але не лише пальто ви можете повісити, а й закріпити аксесуари, зокрема для перевезення тварин. Аксесуари, що підкреслять стиль життя власника, можна замовити додатково, як ось ці рейлінги для велосипедів. І зверніть увагу на простір, його тут дійсно достатньо навіть із моїм зростом і при сидінні умовно за самим собою. Цікаві фішки продумані не лише для водія, але й пасажирів. Ось тут є спеціальний гачок для сумок. І він складається. Ви десь ще таке бачили? Максимально зручно для зберігання перекусів чи дрібних речей, коли подорожуєте. Я часто подорожую з дітьми і зрозуміло, що в мене багато речей. Багажник дуже вмісткий і, зрозуміло ж, з електроприводом. ікс сі сорок, як і більшість кросоверів, мають спеціальну поличку для речей, яку іноді бувають моменти, коли треба зняти і немає куди покласти, але тут рішення є.
До речі, ця підлога складається, вона може розділити ваш багажник на дві частини. Зверніть увагу, коли підлога піднята, то з'являються спеціальні гачки для сумок чи пакетів. Цікавий факт: ікс сі сорок комплектується спеціальними рукавичками. На випадок, якщо ви пробили колесо і вам потрібно замінити запаску, ваші руки лишаться чистими. А ще є спеціальний чохол для колеса. Таким чином ви лишите чистим і багажник. Ергономність та сфокусованість на деталях до водія та пасажира вражають. Правда? Але і це ще не все, бо з ікс сі сорок під капотом ви матимете додаткове місце для зберігання речей, ноутбука чи навіть невеликої дорожньої сумки. А ще, що вражає, це простота. Все інтуїтивно та зрозуміло. А що головне, українською мовою. Тут також є Google або Play Market, і власник може встановити всі необхідні додатки. Waze, Spotify чи YouTube, щоб подивитись фільм, поки авто заряджається. Це все доступно. Встановлюється не довше, ніж на смартфон. А ще будьте готові, що ікс сі сорок розмовлятиме з вами. Завдяки системам безпеки автомобіля він буде попереджати про небезпеку або навіть слідкувати за вашим станом. А завдяки камери триста шістдесят ви завжди побачите, що знаходиться навколо вашого автомобіля. А ще ваш Volvo буде постійно вдосконалюватися та ставати розумнішим, адже він може оновлюватись хмарно, тобто не потрібно під'єднуватись до мережі, не потрібно їздити спеціально в сервісний центр. Все це можна робити дистанційно. Говорити можна багато, але Volvo ікс сі сорок розкривається по-справжньому в русі. І я пропоную проїхатись. Комфорт, гострота керування та стабільне відчуття захищеності. Ось за що я люблю Volvo. Зі всіма системами безпеки автомобіля, такими як Pilot Assist, тобто утримання в смузі та гальмування перед автомобілем, який їде попереду, системою моніторингу сліпих зон, системою Bliss та багатьма іншими функціями, автомобіль дійсно є одним з найбезпечніших в світі автомобіль, який реально піклується та турбується про вас. Електромобіль сьогодні – це про комфорт, екологічність та тишу в салоні. Не вагайтесь, ікс сі сорок дійсно вартий того, щоб спробувати.